Всім привіт, народ! З вами я, Марій, і ми продовжуємо дружити Darksiders два. Що ж, це ді ел сі Могила Аргула, тому давайте все ж таки зайдемо. Попередня серія зупинився перед цими дверима. Як бачите, я трошечки обновив наш гардероб. Ось, ви можете його подивитися. Я сходив в основний світ, е, пройшов основну, основний початок, переміг, грубо кажучи, батька Ворона. І зайшов до наших кузнеців закупитися обладунками, оскільки мені дуже захотіло подивитися, що у них там продається. І дивіться, каптур чарівника, який ми вибили, і тернові наплічники ката. Мені досить сподобалися їхні характеристики, я переодівся і перевівся повністю на критичну атаку. Давайте будемо намагатися, як то кажуть, пробити і будемо дивитися. Може, вони достатньо добрі, а можуть бути достатньо погані. Будемо дивитися вже по ситуації. Так, у нас тут є підйом наверх, а є дорога далі прямо. Можна спригнути, піти махатися, але давайте сходимо сюди. Мене цікаво, що тут є все ж таки. Ага, бачу портал. Якщо є портал, значить є місце, куди можна буде тепнутися. Поняв, прийняв. Давайте візьмемо блукача. Це ж таки цікаво. Так, і пройдемо сюди. Зберемо, можна так сказати, плюшечки. Ага, дали зілля. Ага, а ось і другий портал, куди нам надо. Окей, чудово. Давайте зганяємо, візьмемо. Дивимось, що тут взагалі є. Сподіваюсь, це буде досить цікава така локація. Фух, ну що ж, погнали. Так, мене кудись викинуло. Куди, не знаю, за чим теж не знаю. Але давайте дивитись, що нам тут дадуть. Ну, як зазвичай, звичайна скринька. Як зазвичай, всякий мотлох. <laughs> Ця гра по-другому чогось нічого не дає. Добре, оскільки ми тут все зібрали і прохід ми тут е, були, подивилися, то більше тут нічого немає. Давайте тоді спригувати. І зараз будемо махатись, можна так сказати. Опа! Ха-ха-ха-ха! Крижаний титан, а оце вже цікавенько.
Де? Чао, персику. Easy щось. Добре, що хоч бутилочки були. О. Ключ до шпилю. Цим ключем відмикається вхід на шпиль. Ага. І тут вихід одразу. Ага, хрінь, там плавав, подивіться, який я лут тут повибивав. Прикольно. Куча різних нових кос, <laughs> якими ніхто не користується. Так, ну що ж, давайте відкривати прохід. Тут, певно, знову очко навички. А, ні, всякий кал. Я очікував на щось найкраще, якщо чесно. Після такого то боса. Ну гаразд, раз гра каже, що нам треба йти від селя, то давайте валити від селя, я нічого проти не маю. О, якраз барига. Ключ від шпилю. Чудово, відкриємо. Вітаю тебе, мандрівнику. Так, шалом, бородатий.
Browse to your heart's content.
Давай я для початку тобі продам все, що я тут назбирав, якщо чесно. Так, жахливі коси забирай, згубні коси забирай.
A fair
Далі подивимось, що ми тут ще поназбирювали. Ух ти, ми, блін, одержимої зброї купа вибили. Ну, не будемо. Так, плащ подорожнього можна продати.
Oh, yes, I'll make good use of this.
Тут галяк. Тут що у нас? Тут обмотки подорожнього, рукавиці чарівника, теж кал всякий. Угу. І купити у нього треба. Давайте закупимось по максимуму у нього зіллями здоров'я і зіллями гніву.
Why, I...
Це прекрасно. І рушаємо далі. Золото знову, як то кажуть, капає до нас в руки мільйонами. <laughs> Ну що ж. А-а-а. Ну, блін, народ, якщо в цьому доповненні я не зможу побитися навіть з драконом, я, я вам даю клятву, що реально дропну це всі ці ді ел сі. Якщо в ді ел сі показують якихось босів, блін, то не показують, що у них реально можна щось класне побитися з кимось, то ну це кал. Це реально кал вийде. А я дуже хочу побитися, особливо з тим. Ага, ви подивіться, як тут все круто. Бляха-муха. Як тут все, блядь, продумано. Тихо, тихо, смерть, що ти так скакаєш? Опа, дивіться, тут є прохід кудись. Можна в двері, але ні, давайте спочатку по стіні, мене цікаво, куди я тут можу.
Ага. Це типу можна було вернутись. Фу ти, блядь. Я понял. Я думав, там щось є, якась унікальна, типу, буде знов кімната з кучею лута, а тут, оказується, просто прохід назад. Жесть. Так, знов фонарики шукати. Ви знущаєтесь чи що? Фонарик. Мені шукати фонарик. Ой, мені ця локація все більше і більше не подобається, якщо чесно, народ. Я просто ну дуже не люблю, коли мене заставляють тупо тратити додатковий час заради того, щоб я, бля, пішов і шукав комусь фонарик, блін. Kill him, б-б, б-б, да-да, давай, іди сюди, я тобі влаштую kill him, ти охренеєш від жизни, ти kill him. Ну що, може ще kill him? <laughs> До побачення. Вилетів. <laughs> Ну, хоч лут падає нормальний, окей. Ця локація заслуговує на прощення тільки через те, що на ній лут є. От і все. Досить багато випадає. І то, певно, через те, що я ношу на собі амулет кровавої, типу, Ліліт, що з серцем демона дає мені можливість. Ага, це мені ще й доведеться, коротше, бігти назад заради портала. Тут ти, господи. Ага. Все, якось треба тут перепригнути. Поняв, це не перепригнути. Ну окей, питань немає. Опа, добрий день. Ну і чо ти ричиш? Пацани, я вас попереджаю, добром це не кінчиться, зграя. Захист егіди.
I will take your head.
Я ж сказав, що добром це не скінчиться для вас. Я фігею, ну тут лута падає, <laughs> конечно, народ, це просто жесть. Я в шоці. Ну що, ну були тіпи і нема тіпів, як то кажуть, бо дурним не скучно самим.
Да. Це локація, знаєте, вареник, мама зліпи мені вареника. Є спуск донизу, ну давайте подивимось, що у нас тут є. Ага, по-любому йти донизу, бо тільки там дадуть вам ключ. Ну або загубо закаточну машинку, одне з двох. Ні, я вам кажу, ді ел сі мені подобається, але мені не дуже подобається, коли мене заставляють бігати по три-чотири години, знаєте, тільки заради того, щоб пройти до якогось боса, побитися з кимось сильним. Мені треба бігати не знаю скільки і не знаю як. От у Азії було прикольно, мені сподобалось. Там коротко, типу, побігав трошки, і тобі дали когось нормального боса, з яким ти помучився, трошки побився, ти отримав кайф. А тут тебе заставляють бігати, битися з якимись каловими мобами, яким ти можеш накидувати, блядь, навіть не дивлячись на них. І... Ну, по факту. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, то, я не отримую інтерес від того, що я гасю звичайних скелетів. Якби я хотів піти побити скелетів, я би, знаєте, куди зганяв?
I cannot.
У цей, в шпиль мертвих. Отам, да, там настрой, пішов, помахався, типу, тра-ля-ля, тру-лю-лю, і от така фігня. А не займатися всякою фігньою. О, тут зараз знову битися з кимось. Ну да, крижаний цей. Як зазвичай. Сталкер крижаний. Офігеть, а він сильний капець. Без його ульти цей галімий, він вообще ніхто і звати його ніяк. Кидаю отако ворон. Щити гіди луплю.
I need more wrath. Not enough wrath.
І все. І тупо починає нагиб. До побачення. Розумієте, ну просто кидати на мене тупо моби, яких я нагибаю за щитані секунди, якось вообще не камільфо. Єдина проблема цих мобів, що вони постійно тебе стунять і можуть перетворити на льот. Йо. Далі різниці я між іншими, ну от реально не бачу. Просто не бачу. Якби вона була, питань немає. А так мене тупо закидують моб'йом. От і все. А це ніфіга не весело, блядь. ді ел сі стоїло грошей, я требую возврата денег, якщо чесно. Ну, я не требую кайф. Да, локація красива, слів немає, типу, ну, прикольно виглядає і все цей. Але знаєте, народ, просто битися, ну, з тим, кого ти можеш нагибати за щитані секунди, це якось, ну, бе. Не знаю. Ні, ну реально. Я просто, може, хтось подумає, що я жаліюся або що, но я просто констатую факт. Факт того, що, ну, гра не може дати щось новеньке, вона постійно себе якось заганяє, шукає, що то не може поняти. Думаю, бля. Да, моменти тут є прикольні, я не спорю, от вообще. Є такі, що мені прям реально подобаються, і боси різнообразні, але тут по факту одне й той саме моб'йо просто має силу льда. Вот і все. А це, ну, параша.
Ага. Окей. Ясно. Тепер я поняв, що я мав робити. Ну да, і ще, коротше, народ в цих локаціях додають дуже багато, типу, о, побігай з цим, пороби це, ну, це тобі обов'язково сподобається. Вони, типу, думають, блядь, що мені з порталами нравиться грати. Я ще в першій часті проклинав того ідіота, який придумав, блядь, два часа бігати по башні того клоуна, якого завалив за, блядь, менше, ніж п'ять хвилин, народ, чотири хвилини, здається, пішло на страгу, да. Ну і все. Отак вас будуть закидувати моб'єм, народ, так що розумієте, якщо хочете ді ел сі, краще, блядь, ну реально, я не хочу, щоб ви тратили свої дорогоцінні гроші на ді ел сі, в якому ви будете битися з такими самими противниками, тому рекомендую вам, народ, просто, ну, скачай. Да, я, не, я, я, звісно, не дуже люблю піратів, але, народ, якщо у вас, блядь, ну, реально нема денег, а ви хочете поіграти, блядь, ну, скачайте. <laughs> Я, кажись, поняв, що треба зробити, народ. Дивіться, беремо смертельну хватку. Вітаю, як то кажуть. <laughs> Давайте тягнути сюди. Капець, блядь. Не знаю, це для дебілів, наверно, зроблена локація, або що.
Давайте подивимося, що тут є. Ага, нічого. Ну, окей, я поняв. Тут, як зазвичай, типу, блядь, просто поламай голову, ми просто розтягнемо час, щоб написати додаткові години гри, бля, ще чо-то. Додаткові гри години, народ, бля, те, що у вас буде геморроя повна срака, от що у вас буде, народ, а не години гри. По факту ми просто тупо бігаємо два часа на локації, щоб побитися з класним босом, от і все. Замість того, щоб додати пару класних босів, нових розроблених з атаками різними, чи чимось, а давайте просто закидаємо їх обичним об'єм, ну та що, блядь, е, у нас, як то кажуть, ігроки з гівно з гівна, блядь, будуть жерти все, що їм скажуть. Так що, бля, без напряга берете і фігачите. От і все. Тепер друге питання, як це вибратися. Так.
Так, народ, я заспокоївся, у вас там була розслабляюча музика, у мене був, блядь, можна сказати, зрив. У мене, якщо чесно, це дуже сильно подзадолбала ця локація. Я по факту бігаю тут, блядь, як дебіл два часа, блядь. По факту, щоб піти побитися з якимось каловим босом, блядь. Я не знаю, як вам це ще описати, як дерьмо, а не локація. Народ, якщо хочете поіграти це D L C, скачайте краще Darksiders, поіграйте через торрент, блядь. Ну не віддавайте бабки за оце дерьмо, як зробив я.
Ну не варто тих грошей, я вам кажу, як є, воно того не варте. Все, що ви отримаєте, це от битви з говномобами, блядь. Вот, дивіться, ви зараз заходите сюди, от ви берете ключик, да? Зараз вас, на вас знов скидують три тисячі мобів. Говно, бля, мобів, по факту, от. На вас скинуть три тисячі говномобів. Да, вот, дивіться, я забираю ключ. Зараз, як зазвичай, вони покажуть мені картинку, типу, о, давай бийся, блядь, тут такі моби класні, блядь. Пішли вони на три відомі букви всі, блядь. Якщо чесно, народ, блядь, я вообще ненавиджу, блядь. От що-що, а оце D L C це повний кал. Такого дерьміца, блядь, можна поїсти нахрен в любій іншій грі, блядь. Да, лут тут дають, конечно, хороший, блядь, але знаєте що, народ? Якби я хотів лута, блядь, я би пішов собі по локаціям бігав, херньою маявся, блядь. Я прийшов сюди за чіткими босами, за прикольними емоціями, а не за цим каловим дерьмом, по факту. Реально, каловий треш, дерьмо, блядь, я не знаю, як це описати вам ще, блядь. Ви просто не заслуговуєте на те, щоб грати в таке дерьміще, блядь. Знаєте, зробили, типу, на отъебись, вот і все. Ну от і, і от що? Що я отримав, блядь? Я битву з тими, кого, блядь, самі зайобисті противники. Вот і все, що вам дадуть, блядь. Вас поїбуть трошки, ну щоб ви, блядь, так, знаєте, не розслаблялись, народ, блядь. А то хулі ви, ти що думаєте, блядь, вам що, можна грати чи що? Конечно ж нет, блядь, ми накинемо вас на D L C, блядь, три тисячі мобів, з яким ви вже хуйтарилися роки мені. Ви в компанії з ними мало наїбалися, куди вам далі, блядь, ви що?
Все? Оце, о- оце все? Оце все, що я заробив, бля, за гроші в D L C? Це даже не бос, це повний кал. Всякої фігні накидають, потім пишуть, типу, офігенне D L C, я почитав описи, почитав Вікіпедію, кажуть, що тут буде класно. Ніхрена тут не класно, народ, блядь. Той, кому нравиться ламати голову, блядь, бігати з загадками дебільними їхніми, блядь, без всяких прикольних босів битв. Ну, кал, по факту кал. Я відчуваю запах плоті живих.
And I see an enemy before me, ready for his end.
А я відчуваю, як попахують дерьміцом від цього D L C, і я бачу перед собою ворога. У тебе душа великого змія. Так.
Why do you serve the Lost King?
Добре, мені вже починає подобатись. Я служу тому, хто викликає маяк, а моя сутність формується його волею.
I mean to destroy you.
Я знищу тебе. Ти можеш знищити це втілення, але ти не здатен знищити мене. Моя душа не з тих, яку можна згодувати колодязі. Мені б'ється чиста сила безодні. Від неї нікуди не дітися.
None are beyond death.
Перед смертю усі рівні. Тоді доведи це. Ха-ха-ха!
I have to go.
А чого коня не дають? Я, о, от сподіваюся, оцей бос мені хоч якісь проблеми доставить. Ну, поки таке собі, якщо чесно. Ну, а, блядь. <laughs> Нарешті, нарешті виклик! Хоч щось це D L C дасть! Ну давай, помахаємося, покажи мені, що ти здатен, падло драконіще! Да, давай, я хочу більше! <laughs> Куда тікаєш? Ну і чо? Ой, блядь, сосульками ми плюємося. І чо далі? Буде щось новеньке? Я із сюжетних босів краще бачу. Що, може ти мені поділитися чимось, оп? О-о-о, ні-ні-ні, оце паршиво. Блядь, жесть, я в нулю. <laughs> Нарешті, хоч хтось тут. <laughs> Цікавий. Ой! О! <laughs> Ладно, це класно. Ладно, повідхилююсь за счет ворон.
<laughs> Ти куди? Куцику, ходи сюди. Та хвати, блін, ну ця атака вже тобі, ну, все говно з говна. Ну вона тобі не йде. Ну ти що це за атака? Я звичайним ходом підходжу. Давай, давай щось нове. Щось цікаве. Я таке бачив у Весолома. <laughs> Опа, опа, ви дивіться, ви подивіться, що воно робить. Ой, ти збісився, та? Уті, путі, мій хороший, а що це ти такий злой? Що, тобі обідали, да? Не бійся, я тебе ще маю обідати. <laughs> Блін, ну це цирк на дроті, чесне слово. Ну давай! <laughs> О, сосульки, да, ну да, классика, стабільність. Давай далі. Що ще буде щось інтересне? Ммм, да. Да ти що? <laughs> А поцікавіше буде? <laughs> Ой, блін. Ай, спускайся, я тобі нагну, блядь. І такое собі. Скучний бос. А я іду, гуляю по лузі, а я собі брожу не курю. На-на-най-на-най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 .
<laughs> Ну, хоч щось цікаве, якщо чесно. Ну, єдиний бос, який мені сподобався. Гробниця скинутого короля, поверніться до Астарота. І це все? Типу, вся нагорода з нього це один молоток?
Блять, ну, ну це параша. Це параша. Бос прикольний, да, питань нема, але дві години я бігав заради того, щоб побитися з босом. Та ну це ж кал, народ. Ну по факту. Дерьміцо. Якщо інші ді ел сі теж такі на дві серії, ну це буде швидко, якщо чесно. Я очікував на щось більше, а тут оказалось, ну, дві серії фінал. Йдем до Остригота, подивимося, що він там дасть. <laughs> Смішно.
So you return.
Отже, ти повернувся.
I suppose you want a share of the treasure.
Припускаю, ти хочеш отримати частку скарбу.
Fear not, Rider.
Не хвилюйся, вершник, Остигот отримав свою нагороду.
Ostegoth has his reward.
Е, непереводима хрінь. <laughs> Давайте просто подивимось. <laughs> Що це таке? Крадіжка гніву, гнів за вбивство, пошкодження льдом, ну, і урон говно. Ну, давайте чисто подивимося, як вони виглядають. Це типу спечені його, да? Ну, такі собі коси, просто виглядають топово. Що ж, народ, а на цьому, певно, будемо закінчити. Вже в наступній серії відправимося в інше наше ді ел сі, бо це капець. Ну, по факту мені взагалі не все одно. Ну, ну, кал. Бос ще прикольний, а бігати по локації, ну каліще, просто каліще. Ну, хрен з ним, все. Народ, на цьому буде закінчити серія. Дякую за перегляд, що дивились до кінця взагалі, народ. Якщо відео сподобалося, знаєте, що робити, якщо не сподобалося, теж знаєте. Що ж, народ, на цьому будемо закінчити. З вами був я, Марій, це був Смерть, Darksiders два. До зустрічі в наступних серіях. Bye-bye, мої хороші.